Дай Боже щастя.
Дай Боже здоров'я!
Що там, як робота?
Та щось получається, хлопці нема. Двоє з торби, вони не тільки в басейні вміють плавати, правда? Водичку вміють носити, диви. Хлопці водичку носять трошки. О, Василь Іванович готує площу. Площу. Йдемо зі мною. Зараз, хлопчики, я завезу розчин. Ходи сюди. З'їли гречки, маємо силу, маємо силу. Ну, то й щось ліпимо. О! Тут заливаємо. О! Отаке. Хтось каже, поганий розчин. Рідкий. Якраз добрий рідкий розчин. А там правилом тягнемо. Тут ще нема що тягнути. Іди сюди. О. Тут вже дві секції, 2 метри залито. Далі правилом. О! Правилом раз. Правилом два. Вирівняли. О, Михайлик по водичку собі помаленьку йде. Діти допомагають, вони не тільки, як то кажуть, не тільки на цьому. З арматури зробив маяки. Та й помаленьку ллєм своїми силами. Там того разу так наробився, 77 тачок, що тиждень надихав. Нині, думаю, трошки легше буде, бо є поміч. Хлопчики допомагають. Дихнули трошки, та й все. Вам здоров'я, до вечора в ефірі. 21 здибимося. О, сюди можна, правда?